Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що учасники делегації американських сенаторів і конгресменів, які відвідали Україну та зустрілись з президентом Зеленським, наголосили на важливості продовження допомоги від США Україні. Зокрема, конгресмен-демократ Майк Квіглі написав в мережі колишня Twitter X: «Ми повинні допомогти українцям пройти через це», та наголосив, що саме допомога США дала українському народу можливість продовжувати відсіч та унеможливила знищення України. Після зустрічі з членами делегації президент Зеленський заявив, що цей особистий візит американських законодавців був важливим для того, щоб вони могли на власні очі переконатись в тому, що Росія робить з українськими регіонами, які не мають протиповітряного захисту, і тими, що опинилися тимчасово під російською окупацією. Важливо, що партнери бачать особисто, що відбувається в Україні, у наших регіонах, які обстрілюють російські терористи і які пережили російську окупацію, написав Зеленський в соцмережах, наголошуючи, що провів зустріч на Чернігівщині. Зеленський пише, що проінформував законодавців США про ситуацію на передовій, першочергові потреби армії та про масштаби незаконної депортації українських дітей до Росії. Він також додав, що ухвалення Конгресом США рішення про подальшу підтримку України зміцнить її та життя загалом. До складу делегації увійшли сенаторка від Республіканської партії Джонні Ернст, члени Палати представників від Демократичної партії Вайлі Нікел, Том Своззі, Майкл Квіглі та від Республіканської партії Ешлі Гінсон і Чак Едвардс, інформує Радіо Свобода. Кожному з них подякувала посолка України у США Оксана Маркарова. У мережі X дипломатка написала: «Дякую за те, що відвідали Україну і особливо їздили на звільнену два роки тому Чернігівщину. За підтримки Америки Україна може зупинити російські воєнні злочини та перемогти», вважає Маркарова. Ось така коротенька інформація від «Голосу Америки». У чому тут позитив, що ця делегація, вона була двопартійна, там були представники як демократичної та республіканської партії. І, власне, я продовжую наголошувати, що Україна має будувати відносини з Америкою виключно на двопартійній основі, і ми маємо мати підтримку як серед демократів, так і серед республіканців. Тобто це перший позитивний момент. Другий позитивний момент виходить з того, що ця подія, вона якраз відбулася в момент, коли в Сполучених Штатах Америки вже завершуються великодні канікули, і, власне, дев'ятого квітня вони повернуться до роботи. І таким чином ці конгресмени, так і сенатори, які були в Україні, вони, можливо, зможуть вплинути на спікера Палати представників Джонсона щодо розгляду питання допомоги для України, і що це потрібно робити невідкладно, так, оскільки є важка ситуація, так, на фронті для України. Тобто це другий такий позитивний момент, який можна з цієї зустрічі виділити. Як наслідок, ми вже будемо спостерігати на наступному тижні, так, як, власне, буде розглядатись питання ухвалення або хоча б розгляду, так, законопроекту щодо допомоги для України. Все ж таки очікуємо, яку версію нам має представити Джонсон щодо виділення фінансової допомоги для України і військової, і яким чином це має відбуватися. Це надзвичайно важливо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!